Всім доброго дня! Я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо готувати дріжджові булочки з начинкою із персикового варення. Це дуже класний варіант булочок домашніх. Мої діти обожнюють брати таке в школу на перекус. Це дуже зручно, смачно, ну і, звичайно, вони класно виглядають. Спочатку поставимо опару. Тут у мене кефір, я його трішки підігріла, щоб був тепленький. Додаю сюди столову ложку цукру, три-чотири столові ложки борошна, з усієї маси борошна, що йде по рецепту. Перемішую та потрібно додати дріжджі. Оскільки дріжджі у мене заморожені, я їх викладаю сюди в кефір в теплий і залишаю, щоб вони розморозились. Хвилин за десять-п'ятнадцять при кімнатній температурі в теплому кефірі вони розморозяться. Звісно ж, якщо ви використовуєте не заморожені дріжджі, то у вас на опару піде набагато менше часу, приблизно хвилин п'ять буде достатньо. Поки стоїть опара, приготуємо здобу. Для цього потрібно з'єднати яйця, олію рослинну, чотири столові ложки цукру та сіль, приблизно пів чайної ложки. Та просто все перемішати. Коли дріжджі активувались, додаємо сюди суміш яєць, олії та цукру і перемішуємо. Залишається лише просіяти сюди борошно. Поступово просіюю сюди борошно та замішую не дуже туге тісто. В кінці замішування можна додати трішки рослинної олії. Виходить ось таке м'якеньке тісто, трішки липуче воно. Нічого страшного, якщо потрібно буде додати борошно, то краще додати його після того, як тісто розстоїться. Зверху змащую рослинною олією, накриваю рушничком та в тепло на годинку. За цю годинку, поки тісто буде стояти, треба зробити одну обминку, одну-дві. Тісто підійшло, виглядає воно ось так. Перекладаю його на стіл та будемо формувати кульки, точніше колобки. Зараз необхідно розділити тісто на шматочки такого розміру, якого ви хочете отримати булочки. Я роблю просто домашні, звичайні, простенькі булочки, тому всі шматочки в мене будуть різного розміру. Якщо хочете, ви можете використати кухонні ваги і зробити булочки рівненькі, щоб вони всі були однакового розміру.
Мені це абсолютно не принципово. Нехай вони будуть різні, все рівно вони будуть дуже красиві та смачні. З кожного шматка тіста формую колобочок та відкладаю його в сторону. Все, залишаю наші готові колобки хвилин на десять при кімнатній температурі. Зверху накритий харчовою плівкою або рушником. В якості начинки у мене буде персиковий джем. Подивіться, який класний. Це в мене мама готує джеми, <laughs> варення для нас. Вона взагалі дуже класне варення варить. Мені подобається, яке воно в неї виходить густе. Завжди дуже смачне. Якщо мені не вистачить цього джему, то я ще розморозила собі трішки вишень. Формую булочки. Булочки роблю звичайні, кругленькі. Можна формувати продовгуваті, як пиріжочки, це кому як подобається. І одразу переношу на противень. Якщо тісто прилипає, краще використовувати рослинну олію. Формувати булочки можна і ось таким чином, без використання качілки, просто формуємо в руці пласти з тіста, викладаю сюди варення і защіпуємо. Можливо, комусь так буде навіть простіше. Після формування булочки постояли в мене при кімнатній температурі хвилин двадцять, і зараз я їх змащую збовтаним яйцем. Також буду зверху посипати подрібненим мигдалем. Замість мигдалю можна посипати маком, кунжутом, кокосовою стружкою або навіть нічим не посипати. Все рівно буде смачно. Просто якщо посипати чимось зверху, булочки і будь-яка дріжджова випічка виглядає зазвичай більш апетитно, більш красиво. І майже всі булочки в мене вийшли з персиковим джемом. Лише п'ять булочок я зробила з вишнями. Духовка вже має стояти на розігріві. Я поставила сто вісімдесят градусів Цельсія. Випікатися булочки повинні хвилин двадцять п'ять тридцять. Ну, взагалі, поки не зарум'яняться, як завжди. Булочки виходять дуже ароматні, дивіться, які м'якенькі. Вони щойно з духовки, тому зараз я не буду розламувати. Хай пройде хоча б хвилин десять-п'ятнадцять. Мене дуже радує те, що жодна з них не тріснула і не повитікав джем. Це дуже-дуже гарно. Булочки вже трішки охололи, ми навіть вже скуштували, реально дуже класні. Зараз відірву.
Ось цю, напевно, і покажу, які вони всередині. Особисто мені дуже сподобалось тісто. Реально дуже класне. В такі булочки ви, звісно, можете додати будь-яке варення або свіжі ягодки, шматочки фруктів. Буде дуже смачно. Готуйте, насолоджуйтесь, пишіть свої відгуки та коментарі. Всього вам найкращого!